Період пробудження, просвітництва, розкриття нових можливостей та потоку життєвої сили, руйнувань старих стереотипів, небезпека фінансових втрат через імпульсивні покупки, легковажні витрати, не варто розраховувати на матеріальну підтримку приятелів, позичати також не слід. Здоров'я, сприятливий період, підвищується імунітет. Ви можете легко переносити навантаження і швидко відновлюватись після стресів. Несподіванки. У зв'язку з весняними загостреннями можливі ворожі випади з боку психічно неврівноважених людей. Будьте обережні. Особисті відносини. Період сприятливий для встановлення нових контактів та покращення існуючих партнерських відносин. Мотивація тижня. Не спіткайтесь через власну брехню та не ігноруйте власну карму. Афоризм. Природа, час, життя має спосіб врівноважувати. Приказка тижня. Посада псує людину, якщо вона вже зіпсована. Цитата тижня. Мистецтво воїна полягає у збереженні рівноваги між жахом бути людиною і чудом бути людиною. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, зеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай! Хаг Песах Самеах!